Вітаю на часі новини, у студії з останніми подіями дня Максим Лінник. За мить наші кореспонденти дадуть повну інформаційну картину дня. А на початку випуску стисло про головне. Героїчні 242 дні. Українські вояки покинули летовище. Новий термінал зруйновано вщент, і він більше не є опорним пунктом. День Соборності в Одесі. Городяни поклали квіти до пам'ятника Кобзарю, а в оперному театрі відзначили тих, хто відстоює цінності незалежної України. Обережно фальшивка. Підроблені банкноти вилучатимуть, але відшкодовувати їхню вартість ніхто не буде. Україна відзначає День Соборності невтішними новинами. Донецький аеропорт вже не форпост. Українські вояки покинули летовище. В штабі АТО кажуть, рішення залишити новий термінал було прийнято через його повне руйнування. Кількість загиблих кіборгів поки встановити неможливо. Відомо, що деякі потрапили у полон. Летовище залишили у ніч на четвер. Жодної будівлі, яка б могла слугувати опорним пунктом, там не залишилося. Водночас Міністерство оборони заявило, що частина аеропорту перебуває під контролем українських бійців. Нагадаю, Донецький аеропорт був цитаделлю 242 дні. Його оборона розпочалася 26 травня минулого року. Нові жертви з'явилися в Донецьку і серед мирних жителів. Бойовики обстріляли зупинку громадського транспорту. Артилерійський снаряд влучив у тролейбус, який стояв на ній. За різними даними, загинуло від 7 до 13 людей. Десятки поранені. Сталося це о 9 ранку в Ленінському районі. Ті з пасажирів, хто вижив, посічені осколками. В тролейбусі на шматки розірвані сидіння, вибито скло. У навколишніх будинках повилітали шибки, пошкоджені фасади. Свідки кажуть, що було кілька залпів. За попередніми даними слідства, обстріл вівся з так званого мандруючого міномету, встановленого на автотранспорті. Таку техніку бойовики використовують з літа. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк вже заявив, що відповідальність за загибель людей у Донецьку лежить на Російській Федерації.
Російські терористи сьогодні знову вчинили жахливий акт проти людяності, і відповідальність за це несе Російська Федерація. Негайне виконання домовленостей по зупинці вогню, відведення сил і основне, як встановити мир в країні, це прибрати російських військових і російських бандитів з української території. І тоді українська соборність і українська єдність відновиться.
Одна єдина велика Україна. Такі плакати сьогодні можна було побачити біля пам'ятника Тараса Шевченка. Лунав тут і гімн України та салют. Покладанням квітів до підніжжя Великого Кобзаря одесити розпочали відзначати одне із найбільших державних свят – День Соборності. З перебігом подій Роман Семенов.
Цього дня, рівно 96 років тому, в 1919 році на Софіївській площі у Києві представники Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки підписали акт злуки, яким зафіксували об'єднання усіх українських земель в одну державу. Сьогодні згадати цю велику символічну подію до пам'ятника Шевченку прийшло багато одеситів. Покладання квітів, виконання гімну, військовий марш – це для них не порожні слова.
День Соборності – це день єдності всього нашого українського народу. Тому ми не дамо нікому цю нашу єдність розбити. І цей день, оце наше свято, ми святкуємо, але ми гуртуємося і готові захищати, яка і життя віддати, щоб оця наша була земля, наша, вона українська, вона має бути і вона буде.
Дуже багато поколінь українців на протязі багатьох, багатьох століть боролися саме за єдність України, за соборну українську державу. І цей день він є найбільш важливий сьогодні для українців. Він для нас всіх демонструє, що Україна є єдина.
День Соборности для меня это великий праздник, который я его, как говорится, первые дни и всю дорогу, так сказать, несу в душе этот праздник.
За словами одеситів, для нашої країни в цей непростий час головне зберігати єдність, адже саме в єдності сила. А влада повинна виконати усі свої обіцянки, щоб наша держава справді стала соборною.
Самое главное, чтобы у нашего народа сохранился дух крепости в это сложное, непростое время, которое мы переживаем. Это не только реформы, которые в обществе, но и скрытая война, которая происходит на Востоке. Поэтому я хочу пожелать всем нашим людям терпения, любви, смирения.
Задача наших властей разобраться, достичь мира, договориться. Главное, чтобы не было смертей, не было крови. Это самое главное. Остальное мы все преодолеем.
Роман Семенов, Георгій Дячик.
Святкування Дня Соборності на офіційному рівні продовжили в Одеському національному театрі опери і балету. Кращих медиків, вчителів, артистів, художників, а також тих, хто поклав своє життя на вівтар миру, відзначили державними нагородами. Більше розкаже Катерина Чабан.
День Соборності святкують урочисто у найкращій залі Одеси. Червоні троянди, вручення нагород та відзнак від президента України найкращим – тим, хто зробив свій вагомий внесок у подальший розвиток країни.
Сьогодні ми вшановуємо тих, хто, продовжуючи славетні традиції українського народу, своєю працею виборюють право жити в незалежній, вільній, соборній Україні.
Вони виборюють в тяжкі для України часи, коли за її свободу гинуть кращі сини України. Сьогодні держава виявляє офіційний вияв пошани до своїх громадян, відзначаючи їх високими державними нагородами.
Привітати зі святом Соборності найкращих педагогів, медиків, волонтерів, працівників мистецтва та сільського господарства зібралися майже усі представники місцевої та регіональної влади. В їхніх промовах слова про об'єднання країни у нелегкі для неї часи.
Это высшая ценность для народа – объединенное, единое государство, к чему мы пришли в 2019 году. К сожалению, нам необходимо сегодня смотреть очень внимательно, что же происходит в нашей стране и почему вот эта соборность сегодня нарушена. Нарушена теми процессами, теми событиями, которые происходят сегодня в стране. Нам необходимо сделать выводы из тех уроков, которые нам преподала история. Цель наша в объединении для решения тех вопросов и проблем, которые стоят сегодня.
Часи змінюються, а прагнення народу до єдності України – ні, наголошує голова Одеської облради Михайло Шмушкович. Каже, варто пам'ятати, у далекому 1919 році наша держава об'єдналася недаремно.
Тогда и сейчас звучали слова о том, что есть две разные части нашей страны, западная и восточная. Но несмотря на то, что различия между разными регионами, безусловно, существуют, все хотят жить в единой стране, в единой неделимой Украине, хотят жить мирно, на благо страны, на благо друг друга. А те отличия, которые есть, на мой взгляд, это даже не минусы, это скорее плюсы, поскольку как бы мы можем учиться друг другу, брать самое лучшее друг у друга.
Нині Україна знову бореться за свою цілісність та суверенітет. Усі, хто відстоює ці цінності, удостоїлися відзнаками. Посмертно їх отримали і рядові правоохоронці, котрі загинули 24 серпня під час обстрілу блокпосту Георгіївка Луганської області. Їх пам'ять вшанували по-особливому.
Я очень надеюсь, что сегодняшний праздник все-таки станет возвратом захваченных сегодня террористами территорий в нашу страну, и Крыма, и востока Украины. И, наконец-то, люди, которые, может быть, обмануты, а может быть, были не услышаны, поймут, что будущее – это только в своей независимой стране. Поэтому я поздравляю всех с праздником и надеюсь на взаимопонимание и любовь друг к другу.
І нехай акт злуки 1919 року виявився декларативним, ідея соборності продовжує жити. І щороку, 21 січня, українці в кожному місті вишиковуються у живий ланцюг, аби довести – Україна – єдина країна. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
А тепер до інших новин. Систему оплати в комунальному електротранспорті Одеси планують перевести на безготівковий розрахунок. Таку заяву напередодні зробив виконуючий обов'язки директора департаменту транспорту та зв'язку Одеської міської ради Валерій Новіков. За його словами, скоро одесити будуть їздити в трамваях і тролейбусах за допомогою постійних квитків. В економічних тонкощах новацій та як їх сприйняли потенційні пасажири, дізнавався Роман Семенов.
Живих грошей у трамваях та тролейбусах скоро не буде. Підприємство «Одеса Міськ Електротранс» розглядає можливість реорганізації системи оплати в електротранспорті. Планується впровадження квитків багаторазового використання на день, місяць та рік. За словами чиновників, зараз підприємству хронічно не вистачає кондукторів, і замість них фактично подвійну роботу виконує водій. Це, в свою чергу, не сприяє нормальній роботі міського електротранспорту.
Смысл в чем? Чтобы хождение наличных денег в трамвае и в троллейбусе несколько уменьшить. Но вы знаете, что как бы опыт иных стран показывает о том, что все плавненько переходят к электронному билету. Здесь как бы первый шаг к тому, чтобы перейти на оплату по постоянному билету. Смысл этого? Тут прямая заинтересованность пассажира есть в том, что стоимость поездки по постоянному билету гораздо ниже, чем стоимость проезда по разовому билету.
На сьогодні постійний квиток коштує для школярів 27 гривень на місяць, для студентів 50 гривень, для інших категорій 110 гривень. Після введення нової системи оплати ціна разового квитка зросте, а наявність цього документа зумовить повну відмову від послуг кондуктора. Деяких працівників електротранспорту така перспектива не дуже надихає.
К сокращению кондукторов я отношусь плохо, потому что наши люди, не привыкшие в этой жизни платить. Каждый кондуктор ходит и постукивает. У вас что, у вас что. Еще мы не дожили до того, чтобы сами платили. Снимут кондукторов, мы будем снова нищие. Так как был в свое время бесплатный проезд.
В той же час багатьом одеситам оголошені нововведення до душі.
С талонами удобнее, наверное. Чтобы очередь не стояла к водителю. Было бы намного лучше, наверное, мне кажется, раньше.
Мне кажется, выгоднее было бы так покупать
Что покупать? Талон?
на талоны. Я думаю, так, чем каждый день. Ну, вообще-то, если человек ездит каждый день, а если каждый день не ездит, то невыгодно.
Выгоднее, конечно, покупаешь проездной. Выгоднее, намного выгоднее проездной, потому что если кто каждый день ездит, то выгоднее проездной взять. А, допустим, как не часто ездишь, то 1,5 рубля. Но дело не в этом. Раньше стояли вот эти, которые билетики У тебя есть билетики, ты раз и отворился, все. А так и кондуктору надо платить, и сюда надо платить, и еще и проверки бывают, понимаете как?
Хоча є й такі, кому подобається їздити за нинішніми правилами.
Зашел, заплатил и поехал. Что, а что <laughs> наперед платить?
Щодо конкретних строків реорганізації системи оплати в міському електротранспорті поки що невідомо. Незмінною поки залишається і вартість разового квитка. Роман Семенов, Георгій Дячик.
Поки в НБУ вирішують, закривати небанківські обмінники чи ні, в Україні з'явилися фальшивки. Причому підробляють не тільки долари. Дедалі частіше у гаманцях громадян гуляють несправжні гривні. Чиє життя у підробок після обману, дізнавалася Катерина Чабан.
Про появу фальшивих банкнот вже не вперше повідомляють інформаційні ресурси України. Нещодавно навіть з'явилася інформація про те, що на ринку є купюри номіналом в 200 та 500 гривень зі штампом невизнаних ДНР і ЛНР.
Не попадались фальшивые деньги, но многие среди толпы говорили, что есть. И их не меняют обратно. Да, такая информация существует. Но пока не попадалась.
Підроблені банкноти справді вилучають без відшкодування їхньої вартості, тож придивлятися до готівки варто прискіпливіше. Більш обачними мають бути і ті, хто обмінює валюту на чорному ринку, де банкноти ніхто не перевіряє. Одесити, з якими нам вдалося поспілкуватися, бачать кілька варіантів вирішення проблеми.
Выбросьте, <laughs> что я вам могу сказать. Вы же не знаете, кто вам их отдал.
Выбросила и все. Никто не или на базаре бы отдала кому-нибудь. Попыталась, во всяком случае. Вот и все. Выход один.
За даними НБУ, на мільйон справжніх банкнот їх 4. Отже, кількість фальшивих гривень, які нині перебувають в обігу паралельно зі справжніми грошима, не настільки критична. Для порівняння у країнах Євросоюзу, виходячи з даних офіційного сайту Європейського центрального банку, за підсумками 2013 року на мільйон справжніх банкнот припадає приблизно 43 штуки підроблених євро. В Україні підробок за останній рік не збільшилися, тож офіційних підстав для паніки Національний банк не бачить. Але громадян така позиція не тішить.
На мой взгляд, банки должны принимать фальшивые деньги и вместо этого выдавать настоящие нормальные купюры. Другого варианта нет.
Незагрозливою називають у НБУ і ситуацію з пошкодженими банкнотами. Тим часом в Україні з обігу можуть вилучити 1 і 2 копійки. Остаточного рішення ще не прийняли, але експерти вже заявили, що такі кроки автоматично призведуть до заокруглення цін, а відповідно це вдарить по гаманцях українців. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Чи вдарить по кишенях вилучення з обігу монет вартістю 1 і 2 копійки, говорити ще зарано. А от з крупними банкнотами справді краще бути обачними. Не варто нехтувати і попередженням синоптиків. На Одесу знову насувається шторм. Потужність вітру у п'ятницю сягатиме до 20 метрів на секунду. Ситуацію ускладнять невеликі опади та туман. На цю хвилину у мене всі повідомлення. Телефон нашої редакції ви бачите на екрані. Миру вам та лише гарних новин. Побачимось!